Кабмін вніс до Верховної Ради проєкт закону номер дванадцять триста п'ятдесят чотири, яким пропонує посилити відповідальність за порушення комендантської години в Україні. І про це стало відомо із сайту Верховної Ради України. Законопроєкт пропонує додати до Кодексу України про адміністративні правопорушення нову статтю двісті десять два, яка вивчає адміністративну відповідальність за порушення вимог воєнного стану. Зміни також нададуть поліцейським право затримувати порушників на адміністративному рівні. Детальніше про те, що ж змінюється на практиці для громадян та які штрафні санкції передбачаються цим законом. Про все це будемо говорити далі разом з Ігорем Яськом, адвокатом. Пан Ігор з нами на зв'язку. Я вас вітаю.
Доброго ранку, доброго ранку, студія.
Пан Ігоре, то що, власне, змінює цей законопроєкт?
Ну, цей законопроект, якщо він переросте в закон, він, скажімо, стає логічним, тому що була заборона перебувати в громадських місцях під час військового воєнного стану, а відповідальності за порушення заборони як такої не існувало. Тобто це для чого тоді існує заборона, якщо немає відповідальності? Це був парадокс, і ми знаємо не з одного сюжету, з багатьох сюжетів засобів масової інформації, коли, як кажуть, і чиновники, і інші люди порушували цю норму закону, і їх не могли притягнути ні до якої відповідальності. Тому це, скажімо, вирівняли ту прогалину. І єдине, що це вже майже третій рік війни закінчується, і тільки тоді дійшло, що потрібно, що є якась, є, є якесь неврегулювання законодавче, що, що ми мали таку ситуацію в законодавстві.
Тож яка відповідальність тепер буде за порушення комендантської години?
Тепер буде, тепер буде відповідальність вісімсот п'ятдесят гривень, штраф від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень буде штрафу, це двісті десять два, як ви сказали, зі значком два, а також матиме право поліція для адміністративного затримування. Це від трьох годин до сімдесяти двох годин. І під час цього адміністративного затримання вона також має складати протокол, доставляти до відділку поліції, встановлювати особу громадянина і так далі. І вже більш-менш, як кажуть, вживати якихось заходів. Як воно буде діяти? А, і ще що нове вводиться, це теж цим законопроектом, це те, що держава в особі Національної поліції та інших формувань законних має право примусово евакуйовувати людей, де буде прийнято рішення, що потрібно евакуйовувати. Тобто, де буде просування ворога на нашу територію, то уже якщо раніше людина відмовлялася і її за це не притягували до відповідальності, то тепер людина, яка не схоче, а буде вимога держави або правоохоронних органів евакуюватися з території, яку держава буде вважати небезпечною, за це також буде відповідальність у вигляді штрафу.
Тому це норма, скажімо, така більш, можливо, дасть зманеврувати або дозволити якісніше виконувати свої функції Збройним силам України.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був адвокат Ігор Ясько, з яким ми розбиралися про нововведення, які можуть бути застосовані уже для всіх українців, якщо вони будуть порушувати комендантську годину. Пане Ігоре, я дуже дякую, що ви доєдналися до нашого етеру, роз'яснили нам ці моменти. Ігор Ясько, адвокат, був з нами на зв'язку.